Дітки, наступне наше з вами заняття з ознайомлення з соціумом патріотичне виховання. Тема нашого заняття – осінь в рідному місті та селі. Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я, доброго дня вам, людям, бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхнуться у відповідь люди, добрі ж слова, бо ж для кожного любі. Дітки, погляньте, до нас з вами завітала повітряна кулька, але вона не звичайна, а чарівна. А знаєте чому? Тому що вона вміє розмовляти. Добрий день, діти! Добрий день, повітряна кулько! Який у тебе гарний настрій! Так, бо мені дуже подобаються ваші міста і села, а як вони називаються, я не знаю. А ще в якій країні вони знаходяться, я теж не знаю. Повітряна кулько, а які красиві наші міста та села восени, бо їх прикрашають дерева, одягнені в осінні вбрання. Хочеш перевірити, як наші малюки добре знають назви дерев? Тоді пропоную тобі та нашим діткам спробувати відгадати загадки про них. Біла, наче сніг кора і тоненькі віти. Що за дерево таке? Відгадайте, діти. Вірно, це береза. Діти на його гілках у колючих кожушках. Що це за дерево, малята? Так, це каштан. Бджоли прилітають, з квітів мед збирають. На початку літа зацвітає липа. Пада сніг, мороз блищить, а вона, мов жар, горить. Прилітайте, пташенята, ягодами частувати. Що це за дерево, діти? Вірно, це горобина. Діти, де саме ми можемо зустріти ці дерева? Так, у парках міст та сіл, біля будинків, біля нашого садочку, у скверах, у лісах або на вулицях. Як ви вважаєте, діти, чи треба доглядати за деревами нашої місцевості? Так, потрібно підрізати гілки, обкопувати дерева та збирати опавше листя. Повітряна кулько, ти пролітала над нашою місцевостю. Які тобі дерева найчастіше зустрічались? Мені зустрічались такі дерева, як сосни, берези та каштани.
Дітки, трішки з вами відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку «Осіннє листя». Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з клена листя, діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою і пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, ми разом з повітряною кулькою пропонуємо вам погратися в дидактичну гру, з якого дерева листочок.
Погляньте, з якого дерева ці листочки. Підказкою будуть вам ось ці жолуді. Правильно, діти, це дуб. То листочок буде дубовий. А це з якого дерева листочок? Правильно, діти, це з берізки. То листочок буде який? Березовий. А ось цей листочок з якого дерева? Пригадали? Так, це каштан. Це каштановий листочок. А ось цей листочок, будьте уважні. Так, він із тополі. Тополиний листочок. А ось цей листочок, я впевнена, ви знаєте? Так, це листочок з клена. То листочок буде який? Правильно, кленовий листочок. А ось ці листочки. Так, діти, ви побачили ягідки горобини. Це горобина. Горобиновий листочок.
Дітки, наша повітряна кулька дякує вам за цікаву подорож, але їй вже час вирушати далі. Їй так сподобалось подорожувати нашою Україною, що вона ще хоче побачити безліч українських сіл та міст. Вона вам каже до нових зустрічей, малята! І я вам кажу, мої розумники, до побачення!